У Краматорську медики-волонтери фонду «Центр спасіння життя» готуються каретою швидкої транспортувати пораненого військовослужбовця до лікарні Дніпра.
Заходили на позиции, и заметила птичка нас и накрыла стугна или что-то другое у нас. И у нас два двухсотых, и ну, я раненый, еще двое хлопцев ранены. По ногам попало, и в правую сторону, в бок попало. Ага. Вот. Ну, дальше врачи будут смотреть, видеть, что делать.
Таких рейсів до Дніпра у медиків буває до шести на добу. Організовує роботу медичної частини Центру спасіння життя житель Львівщини Сергій Кузьмич.
На зараз у нас є в наявності понад двадцять автомобілів, обладнаних спеціаль-, спеціальною технікою для евакуації поранених різної категорії. Це від легких до, до тяжких і критичних поранених. Ми займаємося евакуацією цивільного населення, військових, кажуть, яких, які зазнали, кажуть, поранень внаслідок бойових дій. В команду входять суто волонтери-водії, є також парамедики, є фельдшера і є лікарі-анестезіологи.
Сергій має псевдознахар. Він, як і його колеги-волонтери-медики, щодня вивозить поранених із Краматорська, Слов'янська, Часів Яру, Костянтинівки.
Ну, я більш ніж десять років працював в невідкладній швидкій допомозі міста Львова. Е, на швидкі, ну, це є мирна медицина. В мирній медицині зовсім інші виклики, інші, інші співчуття, і спів-, переживання, і, і, ну, інші ризики. Є мирні хвороби, тут переважно вогнепальні, тут ви-, ви-, вибухові поранення, тут кон-, контузії, тут тяжкі, які граничать життям.
Евакуює поранених Сергій цією автівкою швидкої допомоги.
Карета швидкої допомоги Центру спасіння життя обладнана всім необхідною апаратурою, обладнанням для евакуації критично тяжких і надзвичайно тяжких поранених. Вона має систему вентиляції киснем, тобто є достатня кількість балонів для евакуації чотири, п'ять, шість годин заінтубовано тяжкого хворого на керованому диханні. Ми маємо прекрасний апарат, е, постачання кисню. Автомобіль забезпечений функціональними ношами, вони вакуумні ноші, вони абсолютно, е, укладають пораненого так, як нам потрібно. В машині є відсмоктувач, в машині є система бортового комп'ютера, яка ставить клімат-контроль.
До команди Центру спасіння життя Сергій доєднався у жовтні минулого року.
Я по вислузі років, по вислузі років є офіцер відставці, який, е, не чекав завершення своєї служби. Я вже, перебуваючи на службі, займався волонтерством, і воно плавно перейшла відставка, перейшла, е, в службу тут. Коли їхав сюди, я мусив підчитати препарати, мусив згадати собі, мусив подивитися турнікети, яких колись не було, мусив подивитися тактику, яка якось не було. Передивився мільйон відео, суто, кажуть, Тактична медицина. Я пройшов курси медиків і з'явився тут, і все зразу згадалося. Коли побачив першого пораненого, воно зразу повернулося.
Дорогою до лікарні Сергій стабілізує і підтримує стан пацієнта. Каже, завжди одна мета поїздки – довести живими.
То я бачив різних поранених, тяжких, середніх, критичних. І особливо запам'ятається, напевно, на все життя випадок, коли я віз хлопця зі Львова. Він називався Роман, я тільки це пам'ятаю, і в нього було поранення двох легень, поранення серця, поранення кишківника, голови і ока. І ця людина знаходилася при повній свідомості, мав бажання сам фізично пересуватися і вийти з машини, з абсолютно збереженим, збереженим почуттям реальності, абсолютно адекватно мислячим. Мене поразило саме бажання вижити, бажання перемогти, ну, людини, яка була надзвичайно поранена.
Окрім допомоги пораненим, Сергій також привозить на Донеччину ліки, продукти, одяг, якими допомагають його рідні, земляки, колеги та просто небайдужі люди.
Тут якось включається режим виживання і режим допомоги людям. Найтяжче, коли ти бачиш людей холодних серцем, які не займаються допомогою війську і які ігнорують наявність війни.
Сергій каже, вірить у перемогу України і робитиме все задля того, щоб вона настала швидше.
Нема компромісного рішення, є одне рішення – перемога. Я буду тут до тих пір, поки ми не приїдемо в Крим. І тут багато таких хлопців, як я. Компромісного рішення договорняків і всього решта не буде абсолютно. Я особисто сам ніколи в житті не зупинюся, поки ми не переможемо.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.